iPadOS двадцять шість beta один вже тут, і це одне з наймасштабніших оновлень iPad за останній час. У цьому відео я покажу вам понад тридцять п'ять нових функцій і змін у програмному забезпеченні iPadOS двадцять шість. Це саме той випадок, коли в мене знову з'явилось бажання знову користуватись iPadOS. Почнемо з очевидного – редизайн Liquid Glass. Якщо ви щойно встановили iPad двадцять шість на свій пристрій, ви побачите масштабні зміни майже в кожному елементі інтерфейсу. Кожна іконка застосунку була оновлена в новому скляному стилі, деякі змінились більш помітно, наприклад, іконка камери. Також на екрані блокування видно значні зміни. Цифри годинника тепер мають скляний вигляд. Якщо перейти на головний екран, то ви побачите нову анімацію з ефектом відскоку, коли виходите із режиму блокування. Якщо натиснути і довго тримати пальцем на головному екрані і ввійти в режим редагування, кнопки тут також змінилися, як і в iOS двадцять шість. Якщо натискаєте «Налаштувати», з'являється можливість змінювати вигляд іконок. Тут можна встановити темний режим для іконок, постійно залишити або залишити автоматичний. Також доступні прозорі іконки. Ви можете зробити їх світлими або в темному прозорому варіанті, і, звісно, можна змінювати відтінок. Окрім цього, їх можна зробити більшими за допомогою маленького елемента у правому верхньому куточку. І, до речі, в iPadOS тепер можна розмістити до двадцяти трьох іконок у док, тобто якщо ви хочете запхати туди купу застосунків, як на Mac, тепер це реально. І це не останній раз, коли я згадаю про macOS в цьому відео, бо iPadOS стала більш схожою на macOS, ніж будь-коли раніше. І це помітно в абсолютно новій системі вікон та багатозадачності. Якщо ви зробите свайп вниз, щоб потрапити до центру керування, то ви тут можете побачити новий інтерфейс. Усе виглядає оновлено, щоб відповідати скляному редизайну, який тепер повсюди у системах. Тут з'явилась нова кнопка, якщо її натиснути, активується нова система керування вікнами, але ця кнопка доступна лише на iPad з чипами M-серії або на iPad mini, у якого A сімнадцять Pro. Як бачите, у мене цієї кнопки немає. Але ми до цього повернемося пізніше, тому що в режимі багатозадачності змінилося дуже багато чого. З поганих новин тепер немає такого режиму, як Split Over, тобто коли ви можете у повноекранному режимі запустити дві або три програми, а натомість з'явилось повноцінне керування вікнами, так само, як і на macOS. Для того, щоб побачити ці налаштування на iPad вісім, дев'ять і все, що не стосується чипів M, нам потрібно зайти в налаштування, в режим багатозадачності, і тут ми можемо обрати Central Stage, режим постановник, який раніше був привілеєм лише чипів M, тепер зараз він є і на звичайних iPad. Також є можливість керувати вікнами так, як і на Mac, або відкривати вікна у повноекранному режимі. Коли ви активуєте Віконний режим, ви спочатку можете помітити, що нічого не змінилося, але щойно ви відкриваєте застосунок, то з'являється новий інтерфейс. Можна відкривати кілька програм і змінювати розміри їхніх вікон за допомогою ось цього захвату у кутку. Подивіться, наскільки все це плавно і відносно швидко працює. Це набагато краще, ніж я міг очікувати взагалі від першої бети. І так, ви можете накладати вікна одне на одне. Наприклад, я відкрию YouTube і розміщу його тут, а потім відкрию нотатки і накладу ось тут зверху. Тут значно менше обмежень, ніж у постановнику. Система не намагається створити для вас простір, ви просто берете і розміщуєте скільки завгодно вікон, як хочете, і це справді круто. І знову ж таки, це дуже-дуже схоже на macOS. У мене в якийсь момент просто взяв iPad і завис, тому що відкрив дуже багато вікон, і він не зміг з цим справлятися. До речі, щодо стабільності самої роботи цієї бета-версії, у мене на iPhone S E другого покоління, в якому всередині стоїть аналогічне залізо, він працює набагато стабільніше і плавніше, ніж а, перша бета-версія iPadOS. І перед цим, коли в мене стояла iPadOS вісімнадцять, то вона працювала, ну скажімо, стабільно, але дуже-дуже-дуже повільно. Тобто це вже прям дуже тяжко для цього iPad. І краще, звичайно, ставити цю операційну версію, коли фінальне вийде вже на більш нові iPad. До речі, якщо перейти на є-каталог і обрати серед планшетів iPad, то тут буде два досить непоганих варіанти. Це iPad базовий двадцять другого року і також iPad дві тисячі двадцять п'ятого. двадцять другого року я б не радив брати, тому що різниця в ціні буквально в дві тисячі гривень, і за неї ви отримуєте вдвічі більший обсяг вбудованої пам'яті і також кращий процесор. Там стоїть вже А шістнадцять Bionic, тобто такий, який стоїть в айфонах чотирнадцять Pro і чотирнадцять Pro Max. І, звичайно, ви можете обрати для себе більш продуктивний планшет від Apple, посилання я для вас залишу тут в описі. І все це стає краще ось тут, у верхньому лівому куточку кожного з вікон. У нас з'являються три маленькі кнопки, і вони можуть здатись знайомими, бо вони схожі на те, що є в macOS, і це справді вони. Якщо натиснути на них, віконце розгортається. Тут ви можете закрити, мінімізувати або розгорнути його на весь екран. Це ті самі світлофори, як і в macOS, вони чудово працюють у цьому режимі. Навіть якщо ви переходите у повноекранний режим, то ці кнопки все одно залишаються у верхньому лівому куті вікна. А ще якщо натиснути і утримувати зелену кнопку, то можна побачити, що тепер є можливість розміщення вікон у сітці. Можна заповнювати простір, розташовувати, переміщувати і змінювати розмір так само, як і в macOS. Якщо, наприклад, обрати режим з чотирма квадратами, то застосунки розмістяться у чотирикутній сітці так само, як і на macOS. Також у нас тут є маленький захват, тобто в цьому режимі також працює поділ екрану Split View, і це дуже зручно, але функції Slide Over її більше немає. Комусь це сподобається, комусь не сподобається, але мені зараз подобається набагато більше, ніж було.
І якщо це ще було недостатньо схожим на macOS, є ще дещо. Коли ви заходите у будь-який застосунок і робите маленький свайп вниз, тепер з'являється новий меню-бар, такий самий, як і в macOS, зі знайомими пунктами файл, редагування, перегляд, вікно чи допомога. Тобто все як і в macOS. Але якщо відкрити нестандартний застосунок, наприклад, документи, то як бачимо, що ці підменю вони не відкриваються, вони трошечки підглючують. І класна річ, тому що це меню змінюється залежно від того, в якому застосунку ви зараз перебуваєте. Наприклад, в нотатках ви побачите конкретні ярлики і опції саме для цього застосунку. А якщо перейти в інший застосунок, то не потрібно повноекранного режиму. Просто проведете вниз від верхнього краю і бачите, що в іншому застосунку меню-бар адаптується саме під нього. Також з'явився новий режим App Exposé. Знову ж таки, він дуже схожий на macOS, тобто якщо ми перебуваємо в новому віконному режимі, то ви можете провести знизу до гори екрана і трохи затримати палець, як ніби хочете відкрити перемикач застосунків, і з'явиться новий інтерфейс App Exposé, який вам покаже всі відкриті застосунки у цьому новому вигляді. У цьому новому режимі, якщо натиснути на головний екран, то система розкидає всі вікна в сторони, і ви можете спокійно запустити новий застосунок без відволікаючих вікон поверх. Наприклад, якщо я захочу відкрити новий застосунок Preview, я натискаю на нього, і він відкривається. Можна це робити в будь-який момент, коли хочете запустити новий застосунок і не хочете, щоб вас відволікали вже відкриті вікна. Просто натискаєте на головний екран і, скажімо, запускаєте інший застосунок, який відкривається на весь екран. Потім можна зменшити його розмір, щоб розташувати разом з іншими вікнами. До речі, щоб потрапити в цей режим, не обов'язково бути саме в App Exposé. Достатньо просто натиснути на головний екран з будь-якого місця. Щоправда, як видно, іноді інтерфейс трохи підлагує, анімації трошечки криві і є певні артефакти. Але знову ж, це перша бетка, і взагалі я здивований, що вона у мене так працює. Для того, щоб подивитися, що ж змінилося в налаштуваннях саме в цих віконних режимах, давайте туди і зайдемо. Відкриваємо налаштування, ось вони, розгортаємо вікно на весь екран, затискаємо зелену кнопку, щоб перейти у повноекранний режим, і переходимо ось сюди, в режим багатозадачності і жестів, тому що саме тут з'явився новий розділ керування вікнами. Отже, тут можна побачити нову опцію – закривати всі вікна після свайпу на головний екран. Якщо ви хочете, щоб після повернення на головний екран усі вікна автоматично закривались, можна це увімкнути. Також тут є перемикач для автоматичного показу чи приховування док. За замовченням він увімкнений, але його можна відключити, якщо це не подобається. У мене це не дуже добре працювало, тому що я постійно бачу доки, він не ховається. Коли він ховається, він або підглючить, або з ним щось відбувається. Але пам'ятаємо, це перша бетка. До речі, якщо ви будете користуватись трекпедом або Magic Mouse, тут тепер з'явився справжній курсор миші, і це не коло, як було раніше. Раніше це був просто такий прозорий кружечок, а тепер курсор виглядає справжній, як на Mac. Працює він дуже точно, дуже класно, якщо ми використовуємо саме трекпед або Magic Mouse. Якщо ж ми беремо, до прикладу, мишку Logitech ем ікс Master три ес, то вона працює непогано, але без окремого застосунку Logi Options воно працює не так, як би хотілося. І ще є одна дуже цікава функція багатозадачності. Якщо ви завантажите великі файли через Safari, експортуєте відео, Final Cut Pro чи фотографії в Lightroom, ці завдання тепер можуть нарешті виконуватись у фоні, поки ви займаєтесь чимось іншим. Наприклад, зараз я відкриваю F X net і завантажую оце відео, яке велике на дві хвилини в Safari. Почнемо завантажувати, і при цьому я відкриваю якусь іншу програму, починаю в ній займатися або взагалі беру і блокую екран. Я його розблоковую і, як бачимо, продовжує фото оброблятись чи відео, і воно завантажується. Нарешті це зробили. Дякуємо. Нарешті у нас з'явився справжній файл-менеджер, такий фактично, як і на macOS. Тепер є справжні функції керування файлами. Якщо зайти, наприклад, в iCloud Drive чи будь-яке інше розташування в застосунку файли, ось наші документи. І тепер бачимо, що у нас є сортування за датою, змінами чи типом файлу. Це не нове, а от що нове, тепер ми можемо змінювати розмір стовпців, як у Finder на macOS. Підлаштовуйте під себе, як вам зручно. Також, якщо натиснути на три крапки, отут в меню, можна додати додаткові фільтри. Наприклад, сортувати за розміром, просто додайте цей параметр. І знову ж, можна змінювати розміри всіх стовпців фільтрів так само, як у Finder. Також можна додати стовпець із статусом iCloud, бачити, що вже в хмарі, а що ще синхронізується. Наприклад, робимо цей стовпець маленьким, а розмір більшим. Тут можна відсортувати все за найбільшим розміром. А ще у файлах тепер поруч із папками з'явилась стрілка. Це означає, що можна згортати папки і переглядати вміст, не заходячи в них повністю. Просто натискаємо на стрілочку і бачимо, що у нас всередині, не відкриваючи папку як окрему сторінку. А тепер ще одна крута фішка. Це зміна застосунку за замовченням. Відкриваємо якийсь файл, наприклад, ось це фото. І якщо натиснути і утримувати файл в застосунку файли, то з'явиться опція «Відкрити за допомогою», де ви можете обрати, який застосунок має відкрити цей тип файлу за замовченням. За замовченням він відкривається у застосунку Preview, але якщо ви хочете, щоб всі файли там P N G або, наприклад, JPEG відкривались, наприклад, у Procreate, то можна налаштувати це саме тут. Також можна змінити це через екран інформація про файл. Заходимо в інформацію про файл, крутимо в самий низ і бачимо розділ «Завжди відкривати за допомогою» і обираємо ту програму, яка нам потрібна. Це дуже схоже на те, що є в macOS. Тут також відображається точне розташування файлу на пристрої, але це ще не все. Це не єдина зміна, що стосується папок. Якщо піднятись вгору, то ви побачите в мене якусь жовту папку. Це теж новинка, така як і в macOS. Якщо натиснути на будь-яку папку і обрати налаштувати папку та теги, то відкриється меню, де можна змінити колір цієї папки і додати емоджі. Ще одна функція, якою я користуюсь постійно на macOS, нарешті з'явилась і в iPadOS двадцять шість. Це можливість додавати папки в док. Наприклад, якщо я відкрию цю папку, зроблю натискання і прокручу вниз, то побачу опцію «Додати в док». Натискаю, і тепер ця папка з'явилася в док. Якщо торкнутися, відкриваються останні завантаження із цієї папки. Це дуже зручно. І так, можна додавати будь-які папки. Наприклад, Документи, папки, які я щойно створив, вони всі будуть у нас відображатись у правому нижньому куточку. Новий застосунок «Передогляд», «Передогляд», Preview. Це той самий застосунок, який давно існує на macOS, і тепер він перейшов і в iPadOS, і в iOS. Це буде досить зручний спосіб відкривати, редагувати та робити нотатки на пі ді еф документах і зображеннях. Він спеціально розроблений для роботи з Apple Pencil, і це дуже зручно. Тут є вкладка «Нещодавнє», а також огляд. Можна, наприклад, просканувати документ прямо з цього застосунку. Тут є різні опції, але головне, що він автоматично підтягує нещодавні файли, що справді досить зручно. Давайте відкриємо цей файл. Тепер ми бачимо, як виглядає інтерфейс. Тут легко заповнювати дані автоматично і робити помітки ще зручніше, аніж у нотатках. Але це не єдиний новий застосунок, тому що з'явився також Games. Він є в iOS двадцять шість, в macOS двадцять шість і також на iPad. Справжніх нових функцій тут немає, це радше просто нова оболонка, яка об'єднує все в одному місці. На головному екрані видно, в що грають ваші друзі, а також ігри, в які ви грали нещодавно. Є вкладка Arcade, грати разом, бібліотека, де показано ваші дії, досягнення та інші ігри, які ви можете спробувати. Цікава нова функція в iPadOS двадцять шість, вона також є і в iOS двадцять шість, називається локальний запис. Якщо зайти в центр керування і ввести в пошуку локал, то з'явиться ця функція локальний запис, можна активувати її прямо з центру керування. Тобто тут можна записувати власне аудіо та відео під час дзвінка, щоб зберігати і редагувати пізніше. І також ви можете обрати, куди саме зберігати запис. Це справді крута функція, наприклад, якщо ви записуєте подкаст на iPad чи щось подібне, можна під'єднати мікрофон чи інший пристрій через ю ес бі сі чи Lightning або Thunderbolt і записувати звук під час дзвінка у Zoom, FaceTime, Teams або іншому сервісі. І, до речі, коли ви перебуваєте у дзвінку чи FaceTime, то під час дзвінка, якщо відкрити панель керування FaceTime у розділі аудіо або відео, з'явилось нове меню. Тут можна обрати мікрофон, який ви хочете використовувати, якщо він відрізняється від системного, тобто не вбудованого мікрофона iPad. І, до речі, сам застосунок FaceTime також зазнав редизайну на iPad. Тепер він дуже схожий на версію з iOS двадцять шість. І нарешті вони зробили так, що після завершення виклику, щоб його завершити, у вас червона кнопка «Завершити» знаходиться не в правому верхньому куточку, як це було, а у правому нижньому, що є набагато зручніше. Також тепер є нові можливості для скріншотів, як і в iOS двадцять шість. Якщо зробити скріншот, то у верхній частині екрану з'явиться опція перемкнутися на режим мініатюр, якщо вам це зручно. А якщо натиснути на плюсик, можна використовувати збільшувальне скло. Воно тепер повернулось, можна збільшувати частину екрану на скріншоті, і це дуже приємно. Також тут з'явилися нові плавні анімації, наприклад, зверху, коли з'являється панель. Вони виглядають дуже стильно. А є ще чекбокс, якщо ви хочете зберегти скріншот у файли, фото тощо. Це не новинка, але ця опція, як і раніше, є зверху. Якщо зайти в налаштування загальні, тепер є окремий розділ захоплення екрану, де можна перемикатись між повноекранним прев'ю та звичайним режимом. Також тут можна змінити формат скріншотів з ес ді ар на ейч ді ар або навпаки. За замовченням тут стоїть ес ді ар. Застосунок камера також Отримав приємний редизайн, дуже схожий на той, який ми бачили в iOS двадцять шість. Ось тут з'явилися оновлені кнопки, і за замовченням видно лише режим фото та відео, але можна провести пальцем у бік, щоб перемикатись між усіма режимами зйомки. Якщо натиснути на будь-яке з цих меню, воно розгортається, показуючи додаткові опції, як в новому інтерфейсі iPhone. Також трохи оновлено застосунок фото у порівнянні з iPadOS вісімнадцять. Тут зміни досить помітні. Тепер у розділі бібліотека і колекції вони відокремлені. Усі знімки чи скріншоти, які ви робите, автоматично з'являються у нижній частині екрана, щоб не було плутанини. У розділі колекції можна переглядати всі альбоми та згортати чи розгортати їх. Також з'явилась можливість змінювати порядок відображення. Потрібно просто натиснути на відповідну кнопку і можна переміщати альбоми у будь-якій послідовності. У застосунку повідомлення на iPad вони також отримали редизайн, але він у вас з'явиться лише в тому випадку, якщо у вас стоїть англійська мова, якщо у вас є Apple Intelligence, якщо у вас стоїть А сімнадцять Pro чи новіший чіп. Якщо у вас мова українська системна і менше ніж вісім гігабайт оперативної пам'яті, то ви жодних змін тут не побачите. Також серед Apple Intelligence з'явився автоматичний переклад повідомлень в режимі реального часу, з'явились математичні нотатки і все те, що перед цим ми бачили в iOS двадцять шість. Зараз ми знаходимося в застосунку нотатки, і для власників Apple Pencil Pro у вас з'явилася нова функція – це каліграфічне перо очерет. Це віртуальне каліграфічне перо, його можна знайти посередині між іншими інструментами. Тут є різні варіанти штрихів, і вони виглядають досить класно. У мене, як бачимо, цього нічого, на жаль, немає. Також у нотатках, якщо відкрити меню спільного доступу, всередині нотатки з'явилася нова опція «Експортувати в Markdown». Тепер можна зберегти нотатку у форматі Markdown у файли, Dropbox або інше сховище. Завдяки Apple Intelligence, яка тепер підтримується в iPadOS двадцять шість, з'явилися інтелектуальні дії. Якщо створювати нову команду в застосунку команди, тепер є новий розділ Apple Intelligence, де можна вибирати конкретні моделі для використання. Хмарну модель, локальну на пристрої або навіть моделі ChatGPT. Можна обирати будь-який з цих варіантів. Також є інші типи дій, які можна додати до ярлика. Якщо повернутися назад і зайти в галерею, там також з'явилася можливість використання вже готових шаблонів команд, створених Apple, які теж працюють з Apple Intelligence або з ChatGPT. Це спрощує старт для нових користувачів. У налаштуваннях з'явився оновлений розділ «Конфіденційність і безпека», де тепер є новий підрозділ для заблокованих контактів. Раніше це було всередині застосунку повідомлення, а тепер винесено окремо і виглядає більш логічно та зручно. Також додані нові батьківські обмеження, як в iOS і macOS. І варто згадати ще одну річ, яка, ймовірно, актуальна лише саме для iPadOS, ніж для iOS. Якщо в цьому розділі «Конфіденційність і безпека» прокрутити до самого низу, то є пункт е, стосовно аксесуарів провідних. І за замовченням Система дозволяє автоматично підключати провідні аксесуари, коли iPad розблоковано, але ви можете це змінити, щоб автоматично підключати зовнішні пристрої, і вони будуть автоматом прийматися. У iPadOS тепер доступні ті самі можливості кастомізації екрану блокування, як і в iOS двадцять шість. Якщо доторкнутися і потримати палець на екрані блокування, то можна його налаштувати. Можна змінювати розмір годинника, якщо натиснути ще раз, можна змінити товщину шрифту, і також можна змінити сам стиль шрифту, якщо вам не подобається стандартний. Можна вимкнути оцей режим Liquid Glass і залишити стандартний, який був у минулому році. Зліва можна додавати всі доступні віджети, все працює як і на iOS. Ось такі функції з'явилися в iPadOS двадцять шість, і ще раз, це найбільш macOS подібне оновлення iPad, який я коли-небудь бачив. Тепер я от реально хочу взяти собі якийсь iPad на чипі M для того, щоб спробувати користуватися iPad, і я впевнений, що цього разу в мене це вийде набагато краще. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте стосовно нової iPadOS, а я хочу подякувати кожному та кожній, хто має можливість підтримувати наш канал фінансово. Ви також можете приєднатись до цих неймовірних людей, посилання я для вас залишу в описі. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Не забувайте донатити на зе ес у і слава Україні! Бувайте!